I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up
Ей, з'їла баба колобка, а сказала, що лисиця. Ось зараза така ця баба, та? Здорово, могутні танкісти, як ваші справи? Пишіть, коментуйте. Сьогодні в нас бій на Т сто десять Е чотири, і за рычагами даної ПТ-САУ сидить гравець під ніком П'ятизірковий винищувач. Давайте подивимося, як він буде винищувати рандом на карті стародавні піраміди. Дивись, їде на балкон і знає, що там виїжджають ворожі такі супостатики. Йох, дивися, одразу ж получає на сімсот там з копійками, шістнадцять вроді було, так, якщо не помиляюсь. Це вже більше, ніж середня шкода даної гармати, даного снаряду підкаліберного, адже в нього шістсот тридцять по дефолту. Це вже радує, милує око. Опа, подивись, шістсот шістдесят один, хлопці. Знову ж таки більше, ніж середнячок. Що це означає? Практично майже в цьому бою нашому герою буде щастити із е, шкодою, тому що мені не так часто е, щастить вибивати цю середню шкоду, частіше вилітає чомусь менше, навіть якщо ти стріляєш в сірі зони, аніж е, мало, хотілося б навіть більше, але чомусь навіть менше, ніж середній вилітає. Така от, от зараза цей, е, цей рандом, ця, ці снаряди і так далі. На калькуляція гри, подивись, шістсот на два більше шістсот, шістсот тридцять два, але це вже краще, ніж менше, правда ж, друзі? Кумулятивні що можуть видавати? п'ятсот тридцять п'ять, фугасні дев'ятсот сорок, що фугасні можуть пробивати? дев'яносто п'ять міліметрів броні, кумулятив пробиває шістсот, триста шістдесят п'ять, підкаліберні двісті сімдесят п'ять. Ось такі у нас по дефолту снаряди, це підкалібр, кумулятив та фугасики. Є третього ми знаємо інакше розкладка, адже в нього ББшки, підкалібери та осколково-фугасні. От, от, ось різниця в снарядах маємо, різниця в бронюванні ми знаємо, між ними є, різниця в башті. Ми знаємо, що в нього є башта, бачимо, друзі, дивіться, везе, ну чи повезе вилетіти більше. Ух ти що, бачили, альфучка вилетіла, жовтий знак наголосу, такий мій любимий. База, хто там так базу бере? Є четвертий, ти зараза ворожбина. На Є четвертому також грає. І став на базу замість того, щоб допомагати своїм тімам відбиватися, бо подивися, як Тортойза ворожбину закружили. Вдарив по боєукладці, думав чим бити, хотів спочатку осколково, але передумав, взяв все ж таки під калібр. Хоче друг грати на альфу. Правильний вибір, в принципі, зробив. В принципі, я думаю, якщо фугасом вдарив би, я думаю, там чотириста би вилетіло, це ж все ж таки корма. А Тортойз броню має.
Ну, колись в нього була вона краще, якби її не порізали, якщо чесно. В принципі, я знаю, в великих танках вона до сих пір ще тримається краще, ніж у наших. Так що, блін, не збивається база нами, на жаль, бляха, все через те, що попадає верхній лист, краще б нижній, це точно був би успіх. Але подивися, їде до нас, їде до нас ворожбина, зараза таке. Опля, бляха, зараз проб'є, пробиває на двісті сімдесят вісім. Фугасом бив? А чого фугасом б'єш? Ти надіявся на те, що через каток пройде дев'ятсот сорок? Ага, захотів, захотів, друг. Та не вийшло. Наш також, подивись, б'є. Якщо щось, це не я накаркав. Це просто корма, е, борт башти е, е, дана машина має е, сто п'ятдесят два. Корма також сто п'ятдесят два, так що це не, не я накаркав, якщо щось, а лоб башти має двісті п'ятдесят вісім. Ось такі от бронювання башти, корпуса там буде, звісно, що менше. Бачимо двісті п'ятдесят чотири, борт сімдесят вісім та тридцять вісім корма, бляха. Все ж таки різниця, видиш, бронювання між Є третім і четвертим Є. І між снарядами, і між е, шкодою. Також шкода більше в Є третього. Дивися, Ірина Чиронте з останніх сил б'ється, але зараз відправиться на переплавку, навіть не в гараж, а десь на завод якийсь там, щоб переплавити з нього, зробити щось краще, можливо, колись там в майбутньому щось з нього та й вийде. Але також хороший танк, якщо щось, це все просто, звісно, що жарти. Так, давайте подивимося на післябойову статистику, що вона нам нашепче. шість дев'яносто сім настріляв, чотириста двадцять заблокував, три знищив, п'ять пошкодив, майстер головний калібр пішов плюс. Так, плюс сто сімдесят одна тисяча чотириста сорок два. Так, а що по... Е, маємо по вільному досвіді? Досвід у нас має тисячу чотириста шістдесят два. Друзі, якщо щось там вподобайку за такий хороший бій, як на мене, як вам, пишіть в коментарях. Також підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК та погнали дивитися другий бій вперед. Так, колеги, по танковому цеху маємо другий бій. Це в нас хід на гавань, режим бою перевага. Давайте подивимося, як наш герой, п'ятизірковий винищувач, буде винищувати червоних таких супостатиків, як йому буде все ж таки вдаватися разом із своєю командою, звісно, що ж, бити цих червонесеньких. Точка С вже береться ворожбинами. Скоріше за все, я думаю, що це об'єкт сто сорок. Так і воно і буде, адже я дивився цей реплей. В принципі, ну а що ж, е, із цих всіх танків, які є у ворожбин, це найдинамічніший швидший танчик, так що ось такі от справи. Маємо три дев'ятки також. У нас три дев'ятки по сетапу. Маушен в нашій команді, дивись, є. ес те один, але все ес те один все ж таки буде краще, ніж Маушен, це моя думка. Подивися, як Яхпанзер є сто хапає. Йолки ти ж моталки. Подивися, це лише початок бою, а він практично залишається вже без хітпонтів. Що ж ти будеш робити, га? Друже, що ж ти далі будеш робити? Я не знаю, в принципі, які його, які його дії далі будуть, але з такими хітпойнтами вилізати зараз знову на ту саму позицію, де він був, і битися, це просто підписати самому собі білет в гараж. Якщо він так зробить, то він Значить, такий собі гравець, на мою думку, щоб нікого не обідати. Але дивлюся, все ж таки, вроді туди поїхав знову на цю позицію. Значить, скоро відправиться в гараж. Дивимося по маркерах. Що у нас по маркерах червоних супостатиків? Їдуть переважності всі, де центр карти, але дивимося, є мастодон такий, такий, як ІС восьмий, та ка пе зе там ховається. Е, біля корабля, дивися, від ка пе зе тільки би не получити. Опа, але красиво, все ж таки він не по нам вдарив. І це вже радує. Або, точніше, бив по нам, але промазав. Блін, так, а ну давай по ісу сьомому разу, восьмому ще разок би. Опля, так, чим він бив? Він вдарив е, кумулятивом. Тому другий раз вилетіло не так багато, як би хотілося. В принципі, нащо бити цим е, під калібром, якщо в нас є ще кумулятив для великої броні. Дивився на нашого союзника, думаю, що ти робиш, що ти не б'єш? Дивися, вилетіла, знову ж таки вилітає альфучка, це вже радує мене. Також дивися, зараз б'є на шістсот нам. шістсот з копійками ка пе зе. Щищає помалу з нас хітпойнти, перезаряджається наш герой на підкаліберний снаряд для того, щоб грати від альфи. Від, від е, середньої шкоди, навіть більше, ніж середня шкода. Е, хотілося б, щоб вилітала, так як у першому бою, тому що, е, в принципі, десь е, тисяча вісімсот п'ятдесят шість вже не стріляв, а зараз дивись сейвиться, ну виїжджай давай. Що ти там робиш? А ну давай через каток, дивись, знову вилетіло більше, аніж зазвичай. Це вже, друзі, радує, якщо, якщо чесно. Тому що ем, настрілювати потрібно, знищувати потрібно, адже якого ж хріна тоді заходити в бій, правда? Подивися, на сімсот дев'яносто чотири це був осколково-фугасний снаряд по Т п'ятдесят сім Хеві в бортину залітає. Ну, в принципі, прекрасно, бо тому що осколково-фугасний може видавати дев'ятсот сорок. сімсот також непогано, це все ж таки більше, ніж е, підкаліберний снаряд. Вже радує, дивись, вже три, триста двадцять чотири напуляв по точках, ми в перевазі по техніці, ми також в перевазі, що може, блін, і не радувати. Але дивися, точка А вже захоплюється ворожбинами, вже набралися сміливості і думають, пора брати точку, пора давити, пора робити наступ. Заїжджає із восьмий, цей, який хапав так на кор-, біля корабля, вже починає також хапати від нашого героя. Хто сюди їде такий? Т п'ятдесят сім Хеві, опа, видає тичку! Видає тичку із свого барабану, один снаряд все ж таки встигає наш герой заховатися за ось цими бетонами і, на щастя, цей його ліворвер не розрядився по нашому герою, адже було би небезпечно, все ж таки десь п'ятсот п'ятдесят дев'ять хітпойнтів залишається в нашого героя та один танк у сетапі ворожбин. І в нас все-таки залишається одна точка. Де там цей ІС восьмий, який залишився? А ну давай, зараза, появляйся, з'являйся на наших... Є, дивися, ну, заряджай фугас, фугас, дивися, ну фугас, подивися на фугас, друже. Подивися на фугас тисяча сто сімдесят п'ять, ну це просто прекрасно, це більше в два рази, ніж середня шкода його.
Це просто неймовірно, друзі, за таке вподобайку треба зразу таку жирненьку ставити. Мається на увазі за таку альфу. Так, як на мене, це просто прекрасний бій, особливо мені подобалося з останніми фугасами під кінець бою. Це взагалі прекрасно. Так, що нам після бойова статистика нашепче? п'ять вісімсот п'ятдесят дев'ять не стріляв, сто шістдесят засвітив, два знищив, чотири пошкодив. Головний калібр майстер. Що по плюсах? Плюс пішов на сто шістдесят чотири тисячі сто сорок три, друзі. Перше місце по нанесенню шкоди та пішов плюс, звісно, що вільного досвіду на тисячу чотириста сімдесят три. Друзі, ставимо вподобайку за такі хороші бої, пишемо коментарі. Також підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої реплеї мені в Discord, для того, щоб ми їх разом потім могли переглядати на каналі БРОНЕБІЙНИК. Звісно, якщо у вас є хороші реплеї, діліться, діліться, не жалійте, не тримайте їх у себе у грі просто так. Хай їх побачать якомога більше людей, гравців WoT Blitz. Також бажаю вам всім мирного неба, адже це для нас так зараз актуально. До зустрічі та до нових реплеїв.